Друзі, вітаємо вас на нашому каналі Zarichne Agro Company. Так як ви вже знаєте, в нашому господарстві є свинотоварна ферма. Тож сьогодні хочу вам розповісти про генетику та репродукцію свиноматок. В нашому господарстві ми використовуємо PIC-генетику. Використання даної генетики нам дозволяє отримувати швидші прирости, дозволяє отримувати більше поросят на опорос, кращу якість м'яса при забої свиней. Дана генетика демонструє високу продуктивність у вирощуванні, а також допомагає досягнути максимальних результатів при мінімальних витратах. Також хочу вам розповісти про основи відтворення, про парування, про вагітність і про пологи свиноматок. Процес парування відбувається лише в статево зрілих тварин. У свинок це 5-6 місяців, у кнуриків це 5-8 місяців. Свиноматки проходять період тічки, який триває 2-3 дні. У цей час свиноматки стають більш активними, також в них з'являється більш цікавий інтерес до кнура і виявляють певні ознаки, такі як набряклі статеві органи, ознаки нерухомості та стоячі вуха. Для запліднення в нашому господарстві ми використовуємо саме штучне запліднення, так як саме це запліднення допомагає контролювати якість сімені. На якість сімені ми перевіряємо в спеціально обладнаній лабораторії. Після запліднення, починаючи з 25-го дня запліднення, ми перевіряємо свиноматок на УЗД-діагностику на виявлення супоросності свиноматок. Тривалість вагітності в середньому в свиноматки триває 115 днів. Це 3 місяці, 3 тижні і 3 дні. Це період, протягом якого розвиваються зародки в матці. Вагітність може супроводжуватися такими ознаками, як підвищення апетиту, зміна форми живота і іноді відмічають підвищення температури тіла. Підготовка до опоросу свиноматки розпочинається з того, що вона знаходиться в спеціальному обладнаному станку, де їй забезпечують комфорт і спокій. За 2 дні до опоросу свиноматки виділяють такі ознаки, як набряклі статеві органи, виділення слизу і агресивність та неспокій, і також іноді відмічають підвищення температури тіла.
Опорос свиноматки триває зазвичай 2-3 години, але може бути й довшими. Під час опоросу свиноматка народжує зазвичай до 20 голів. Після опоросу свиноматка доглядає за поросятами, стимулюючи їх до першого згодовування молозивом. Важливо, щоб поросята отримали з молозива всі поживні речовини та антитіла. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!